Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik The Safe Place. Ми продовжуємо. Я вирішив, коротше, відразу другу серію записати, але викладу її, напевно, наступного дня. Подивимось, коротше, бо пізно не хочу. <laughs> Так, згадуємо, що у нас тут. Бля, <laughs> як його багато. Добре, давай перевіряти все ж.
Це обладнання для проявки фотографій. Раніше я часто займався фотографією. Це було моє улюблене хобі. Але тепер...
Але тепер ти тириш монтіровки з завода, козел. <laughs> Добре. Блін, потрібно. Є якась кнопочка, щоб натискати оцю штуку, щоб не на... Не тут клікати, а... Бляха, добре.
Це цвях, на який я наштрикую невдалі фото. Завдяки цьому ритуалу мені вдається якось вивільняти злість від невдачі.
Ти б поприбирався б і звільнив би свою злість, чесне <laughs> слово. Ну прибирайся, прибирайся тут в цьому ванні, чи що це в тебе, і злість уйде.
Може стати в нагоді.
Так забери. Молодець. Так, статуеточка. Один. Де тут був ще, бачив десь сховано ось сюди. Два. Ще десь ховається. Так, тут щось з водою зв'язано і з пральною машиною. Я пам'ятаю, що наче в мене тут якась херня була <laughs> нездорова. Набрать води, да? Давай наберемо води відразу. Чи ні?
Мені спочатку потрібно повернути кран.
Ну окей. Спускаю воду на вітер. Пс-пс-пс-пс-пс. Так, окей, закрутить кран. Тут немає різниці, холодна, гаряча, ні? Так, тут сюди. Так, що тут в парашнику у нас?
Ой, мені погано. Я так нервую, що мене починає нудити. Ну, чорт.
Бля. Давай, вставай, досить блювати. Давай вставай, чуєш, у нас тут багато ще перевірять сховків. Блювотник. О боже. Я замість тебе сказав. Так, а це що?
Дощечка. Дощечка. А куди мені дощечку? Так, цвях, відро з водою, дощечка. Коротше, я пам'ятаю, що ще в демо-версії я казав, що розробникам варто зробити так, щоб воно писало, куди ти наводишся, щоб воно писало, що це таке. Не зробили розробники. Болт забили. Так, оце. Не поняв. А що тут два виходи чи що? Не зрозумів.
Це обладнання для прояв.
Для проявки. Не поняв. Це два виходи якось чи як? Чи глюк? Це не працює, диви. Воно не відкрите. Коли воно відкриється, тоді буде працювати. Так, ганчірку якусь забрав, добре. Тут рушнички.
Тут нічого цікавого.
Нащо зробили тоді лупу там, якщо там нічого цікавого.
Ні. Це не господарське мило. Це просто коробка.
З пральним порошком, який нам потрібно сюди засипати. А, відро вилить, да?
Тепер мені потрібно покласти штани всередину і додати пральний порошок.
Угу. А прального порошка у нас нема. Нам потрібно знайти пральний порошок.
Ящики з сантехнічними деталями, балончики з фарбою та всякими розчинниками. Багато старого сміття. Нічого, що могло б стати в нагоді. Ящики з сантехнічними деталями,
Та я ж тільки що... Бля, ну, типу...
Ящики з сантехнічними деталями.
Де бляха? Два маркера на одному і тому ж.
Ящики з
Так, ще одна дощечка. Куди ти пішов? Стій на місці. Тут нічого, тут нічого, тут було. Ось.
Пральний порошок. О, коробка порожня. Прокляття. У таких випадках Юля використовує терте господарське мило.
Так ми ж тільки що бачили господарське мило. Не поняв.
Тут нічого ні.
Господарське мило, ну, так а чого ти його не забрав, дурачок?
Здається, тут у щілині під тумбою щось є. Але я не можу дотягнутися рукою.
Нам потрібно якусь херню, можливо, чимось оцим?
Не дуже гарна ідея.
Ні. Може об'єднати? Ні.
Ні, це не ви. Це неправильно.
Коротше, спробуємо об'єднати все.
Ні, це...
Не дуже гарна ідея.
Ну, відро пробить так негарно.
Треба спробувати щось інше. Треба подумати, що...
Так, це з цим ні.
Треба спробувати. Не дуже гарна ідея. Ні,
Та йолки, що ж?
це неправильно.
Неправильно каже. Так. Це було. Тут тумблер якийсь, тихо. Це. Давай подивимось. Ага, поняв.
Зазвичай в цій мильниці було господарське мило. Може, воно десь впало і вислизнуло?
Воно лежить, ти придурок!
Ні, це не господарське мило.
А, ні.
Це просто коробка.
Вислизно. А, так мило вислизнуло туди, під тумбу. Тут який. <laughs> Це глюк якийсь, напевно. Ну що це воно?
Чорт. Це кров. У мене на руці його кров. Вона повинна бути на моєму пальто і на моїх джинсах. Мені треба з цим щось зробити.
А, мені потрібно піти забрати джинси і пальто, окей.
Це звичайне мило. Не те, що мені потрібно.
Ага. Тут нічого, тут було.
Тепер мені потрібно покласти штани всередину і додати пральний порошок.
Якого у нас нема.
Перед тим, як увімкнути, мені потрібно все підготувати до прання.
Добре, значить виходимо тоді звідси. Більше нічого тут ніфіга немає. Ой, блін, так, тут у нас.
Мої книги. Дуже скромна бібліотека. Але я намагаюся примножити її. Частина – це технічна література, креслення, опір матеріалів, державні стандарти.
Нічого.
Але є і фантастика. Наприклад, 451 за Фаренгейтом Рея Бредбері. Один з моїх улюблених. А ось і машина часу Герберта Велса.
Давай ще порозказуй півгодини про свої бібліотеки.
Це я і Юля 5 років тому. Тут вона вагітна.
Окей. Так, забрала ще одна дощечка. І все, більше нічого.
Це все книги Юлі. Вони всі про шиття. Вона хоче змінити роботу продавця в магазині. Я ніколи не думав про іншу роботу, крім моєї на заводі. Я навіть не уявляю себе в іншій ролі.
Так, шухлядка і дощечка ще одна. Так, обценьки. Закривеньки.
Це іграшка Ані.
А, ось. Все.
Вона стара, і я навіть не пам'ятаю, звідки взялась. Усередині щось є.
Конкхвети там є. Так.
Треба спробувати щось інше.
В смислі, це ж звідси дощечки. Ти чо, йолоп? Ось ось сюди. Ну. Так, це сюди. Це сюди. Ще дві дощечки. Не відчиняється падлюка. Добре.
Щітка для взуття. Досить брудна, але іншої у мене немає.
Так, забрали щітку, да? Забрали щітку, будемо щось чистити. Тут що?
У пакеті банки зі шпаклівкою. Я досі не можу почати ремонт ванної кімнати.
<laughs> Це 100% він тобі потрібен там. Так.
О, ні, скрізь плями крові. Як я цього раніше не помітив. Треба швидко все помити.
Зараз помиємо. Так, відро нам дружина поставила винести. Це забираємо, щоб дружина не бачила штани.
Тут теж все в крові.
Чорт. Так, чумайдан.
Це моя сумка з кресленнями і всім обладнанням для малювання.
Нічого корисного, да? Окей, тут у нас що? Дощечка ще одна. Статуеточка. Квіточка.
Скляна ваза – це подарунок від моєї тещі на наш ювілей. Дивно, але квітка ще не висохла.
Цю вазу, здається, потрібно розбити, ні? Щось у мене, звідки в мене така думка?
Вау! Який гарний малюнок. Це я та Аня? Дуже гарно. Сподіваюся, вона також намалює маму.
Мама на кухні стоїть, їй ніколи малюватись. Так, а що?
Вау!
Навіщо це мені було? Телефон.
Може, мені варто викликати міліцію?
Та давай викличемо міліцію та завершимо гру, чесно.
Боже, чому це
<laughs> Самий швидкий варіант був би. Так, це фотка.
Фото мене і Юлі. Воно зроблено перед нашим весіллям. Тисячу разів ми гуляли і проводили багато часу разом. Було чимало приємних моментів. Але зараз назбиралося багато проблем. Я й не пам'ятаю, коли ми відпочивали разом востаннє.
Так, з великом ще щось потрібно зробити, а ну.
Велосипед Ані. Вона любить на ньому кататися. Зараз на вулиці багато снігу, тож вона вирішила, що буде кататися вдома.
Так, і... Можливо, отак.
Ця щітка брудна.
Так, щітку помить. Давай сміття винесемо, щоб дружина нас на цей.
Ой, я забув винести сміття. О, тут є бляшанка. Вона може стати в нагоді.
Здається, з бляшанки потрібна буде штука для стиралки. Оця точно, точно, точно. А цвяхом потрібно буде на цара... А ну зараз, секундочку. А, оце отак зроби?
Це неправильно.
Ні?
Ні, це...
Ні. Так, окей. Є. Стрілочку ми зробили. Це на стиралку піде. Давай дощечку сюди вставлю, щоб вона мені вже не заважала. Так, і ще одна. Не відкривається, окей. Ще одна має бути. Десь дощечка. Пішли щітку помиємо. Поки робимо те, що робиться. Так. Позникало. Тут до чорта було ці... А, це воно за стіною показувало, що за стіною щось є, оці лупи. Капець. Логіка просто жесть. Так, значить, вода. Щітка.
На раковині буде зручніше.
Да? Закрий тоді. Сюди. Так а мені...
Я почистив її як зміг.
Молодець який. Так а мені почистити штани нею потрібно, чи що?
Забагато плям. Штани потрібно.
Ага. А куртку, тихо, стій.
Без господарського мила це не вийде.
Де мені це господарське мило? Ти воду закрий, дурачок. Так. Значить, оцю штуку сюди.
Це неправильно.
Та як це неправильно?
Перед тим, як увімкнути, мені потрібно все підготувати до прання.
Де мені знайти те все, що нам потрібно? Ганчірка.
Не дуже гарна ідея.
Чому?
Це неправильно.
Це неправильно. А що мені з цією ганчіркою зробити? Ганчірка, відро. Плоскогубці. Може, плоскогубцями?
Треба подумати ще.
Давай отак. Ні.
Ні, це не вийде.
Окей, пішли тоді звідси. А ну стій, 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 стій. Так, куртка. Тут мило потрібно.
Ну, з цим зрозуміло, тут я відкусив. Поки що не розумію. Добре, пішли. Шукати десь щастя. Тут було. Так, а, терка.
Вона не повинна щось запідозрити. Я не можу взяти терку просто перед нею. Мені потрібно якось відвернути її увагу.
Розбити вазу. Чпуньк. Це я пам'ятаю. Ой, Люба, я розбив вазу.
Що? Що там сталося?
Юляшка, йди сюди, збирай вазу.
Ой, вибач. Здається, я розбив нашу вазу. Якось випадково сталося. Мені дуже шкода.
Нічого, я зараз приберу.
У нього така дружина, блін, що просто капець, я не знаю. Будь-яка інша жінка, напевно, вже верещать почала б і сама його на терку натерла. Пішли забирати терку. Так, терка є. На терку нам потрібно натерти мило, якого в нас нема. <laughs> Тири-ти-тири, тири-ти-тири. Ну, в мене нема куди більше йти. А, чекай, да.
Я нікуди не збираюся йти.
Все, зрозумів. Варіантів, куди піти, в мене вже немає. Тобто ці дві локації потрібно якось обходити. А, ганчіркою все, диви. Ганчіркою потрібно дзеркало протерти.
Тепер чисто. Якби мені було так легко очистити свою совість, як це дзеркало.
З цим ти не впораєшся ніколи. Так, ганчірку помить потрібно?
Не дуже гарна ідея. Треба спробувати щось інше.
Поняв. Вірніше, ні, не поняв. Я зараз не розумію, що мені потрібно.
Пральний порошок. О, коробка порожня.
Терти господарське мило. Господарського мила немає.
Ні. Це не
Мені потрібно, ну, типу, мило має бути внизу. Скоріш за все. Може, щіткою дістати? Точно, диви. <laughs> А, доска! Ніхрена собі. Окей, все, я знаю, куди доску втулить. Я думав, туди мило заскочило. Сюди. Так, і доска. Ой, а конфети ми не беремо?
господарське мило. Що воно тут робить?
Ну, мала закинула.
Здається, сліди маленьких зубів говорять мені, що Аня вирішила, що мило – це велика цукерка.
72% шоколаду на ній. Конфети ми не заберемо. Окей, добре. Ну, пішли. Пішли терти мило. Могли і там його потерти.
У мене ще є плани щодо мила у цілісному вигляді. Після цього я його потру.
І куди ми можемо застосувати мило в цілісному вигляді?
Не дуже гарна ідея.
Ні.
Можливо, штани?
Забагато плям. Штани потрібно прати.
Прати штани.
Таким чином це не спрацює. Чогось не вистачає.
Чого тобі не вистачає? Напевно, отак.
Я потер мило щіткою.
Ага.
Тепер у мене є мильна щітка.
Зашибісь. Тепер ми можемо мильною щіткою потерти оце, правильно? Точно. <laughs> Окей. Ти думаєш, воно витриться? Чувак, то срака. Ти його навіть в пральній машині не відпереш.
Слава Богу. Тепер пальто чисте.
Ну окей. Будемо вважати, що чисте пальто. Пальто чисте, ми можемо його повісити, напевно, да? Пішли повісимо, щоб воно не заважало. Чи воно... Ні. Чи...
Ні, це не вийде.
Тоді я не зрозумів. Окей, мило нам вже не потрібно, давай його терти. Похрюкали мило. Так, де у нас терте мило? Сюди.
Тепер мені потрібно покласти штани всередину.
Давай, давай покладемо. Закинули.
Все готово до прання.
Не все, нам тут ще розбиратись потрібно.
Вимикача немає, тільки штир стирчить. Я не можу повернути його своїми руками.
Зараз повернемо. Так. Де ця штука? Сюди. Так. <laughs> Підказка. Один. Я як перший раз не розумів, так і досі не розумію. Да що гаразд? А, отак. Це, оце мені... А, чекай. Це мені оце потрібно перемкнути, да? <laughs> Я не знаю. Сюди. Ні, сюди. Потім воно вимкнене. Сюди, сюди. І потім 3. Сюди. Сюди. Щось не працює. Куди ти, бляха, заліз назад? Значить, перша має бути оце. Ну, воно наче так і є.
Так, цяточка Ні чорта не зрозуміло. Значить, це сюди, а це сюди. Ага, все. Тепер друга має бути хвиля, а ця має бути відерко. Воно так і є. Тепер і друга, і перша хвиля має бути. Запрацював. <laughs> Я тільки зараз зрозумів логіку, окей.
Чудово. Спрацювало. Сподіваюся, на штанах не залишиться жодної плями.
<laughs> Давай. Довго прать будеш?
Тепер мені потрібно трохи почекати.
Довго? Так, терка нам не потрібна, правильно я розумію? Ми терку, в принципі, можемо віднести.
Саша, що ти там робиш?
А.
Ти збираєшся прати?
Пру шмотки. Вже перу.
Зараз пізня ніч. Наша пралка гримить на всю будівлю.
Да насрать.
Ти мене чуєш?
Стиралка гримить на всю будівлю, не чую, Юлька. Варіанти відповіді. Виберіть один з варіантів відповіді. Наслідки можуть вплинути на ставлення людей до головного героя. Не хвилюйся, не відповідати, мені байдуже. Не хвилюйся.
Не хвилюйся, Люба. Все добре, я вже закінчую. Треба лише одну річ випрати.
Чому не сказати, що штани перу, тому що, бляха, йшов, спіткнувся, впав в калюжу і все. Саша.
Ти завжди робиш щось божевільне.
Ну да. То арматуру краде, то людей вбиває.
Ну, вибач.
<laughs> Вибач, каже. <laughs> Вибач. Це зараз збереження буде. Можливо, такими короткими серіями його робить, типу. А я не пам'ятаю, я проходив далі. Наскільки я пам'ятаю, то здається, на пранні, на оцьому діалозі, демка завершилась. Чи ні? Ні, це було. Це я бачив. Лежить Сашунька і думку гадає. Чому ти довбойоб? Ой, <laughs> вибачаюсь. Чому ти дятел такий, чому людей вбиваєш?
Коротше, серія буде називатися «Велике прання». Якщо зараз пройде збереження, то буде отака серія. Значить, буду отакими серіями по збереженням цей робити. Ні, на роботі я також був. Здається. Чи не був? Тут якась...
Я не спав усю ніч. Я все чекав, що в двері постукають. Але нічого не сталося. Це дивно. Але мене все одно можуть заарештувати в будь-який момент.
Тут, здається, має бути одна бабенція, яка до Сашки нерівно дихає.
А якщо дівчина нікому не сказала, це може бути. Вона досить дивна. Надія на це слабка, але поки це все, що рятує мене від паніки.
Привіт, Олександр.
Марк. Привіт.
Як справи, друже?
Піди в люк подивися. <laughs> Спитай, як у нього справи.
Ой, не питай. Ти і так знаєш. А у тебе що?
Та те саме лайно. У маленького Андрія скоро день народження, а Марія хоче влаштувати вечірку чи щось таке, але грошей на це немає. Вона скаржиться, що я витрачаю всі гроші на машину.
Продай машину.
Ну, в нинішній економічній кризі автомобіль – це розкіш. Але, судячи з твого обличчя, ти щось задумав.
І ти щось хочеш вперти.
Так, є одна ідея. Слухай. Зараз Петрович сверлить алюмінієві деталі внизу.
Ну, кажи.
Алюмінієві. Розумієш?
Угу.
Ти пропонуєш їх вкрасти? Перед лицем Петровича?
Ей, тихіше. Коротше, ось план. Петрович зараз сверлить отвори на 4 мм. Через 15 хвилин буде пересвердлювати ще один отвір, а він повинен бути 6 мм відповідно до креслення. Але я забрав креслення.
Що? Для чого?
Слухай, тобі потрібно змінити 6 мм на 8 мм у кресленні. Тоді Петрович зробить дефектні деталі, які можна буде вкрасти.
Ми так підставимо старого.
Ні, 50 деталей можуть бути дефектними. Важливо стежити, щоб він не наробив більше 50.
Чорт. Звучить складно і ризиковано.
Не хвилюйся, я подбаю, щоб начальник чи хтось інший нічого не помітив.
О, чорт.
Тепер нам потрібно створити дублікат креслення, але з отвором 8 мм. У нас на це є 15 хвилин.
Що? Давай просто викреслимо число і напишемо інше.
Ти ж знаєш, що так не працює. Якщо у кресленні є виправлення, то вони повинні бути затверджені підписами інженерів і головного інженера.
Але як я можу це зробити? Мені потрібна принаймні година.
Я знаю, що ти можеш це зробити. Ти першокласний спеціаліст. Удачі!
Зачекай.
А я піду попильную Петровича.
Петрович. Підробкою документів займатися будемо ми в наступній серії. А поки що це все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.